Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Вийшов, трішки попрацював на винограднику. Сьогодні у нас хоч такого величезного вітру немає, як учора дуло. Це капець. Я думав, що й будинок розкриє, що шифер буде літати по всьому селі. Це капець, давно такого вітру не було. Потихеньку, помаленьку, друзі, що прибираю, знімаю стрічку, прибираю бур'яни. Так що якось так. Друзі, хочу сказати вам таку тему, що виноградарство я бросати не буду. Це була моя дурна емоція, коли я вам казав, там знімав відео, тому що багато є таких форм перспективних, ну, точніше сортів, тому що весь виноград, я вважаю, що він є сортовим. Так що багато є того, що відкривається, такого нового, цікавого. Так що це цікава наука, виноградарство. І бросати це я діло не буду. Буду, дасть Бог, потихеньку, помаленьку на наступний рік працювати на винограднику. Уже в мене тут буде більшість дорослих кущів. Ну, друзі, хочу сказати так, що на наступний рік я відмовляюся від усяких оцих овочних культур, типа картопелька, там то цибулька, морковка і так далі і тому подібне. І як би це не було, скажу своїми словами, странно, в цьому році навіть часник не буду садити. Тому що, ну, я вже не хочу цим займатися. Я краще, як е, той, попрацюю трішки на винограднику, трішки перепочину, трішки попрацюю, трішки перепочину. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят це все діло буде виглядати, друзі. І я знатиму, що в мене <clears throat> не буде цих бур'янів. Я знатиму, що я буду і відпочивати, і працювати в своє задоволення. І так же само я відмовляюся від е, свого городу, від дорізки, який у нас є там десять соток неподалеку від нас. Але як, він як був, так і є, тільки садити на наступний рік я його не буду. На наступний рік хочуть там родичі посадити по-своєму весь город. Не питання, хай займаються брат із своєю е, сім'єю. Якщо буде там щось потрібно допомогти, ну, допоможу. А так, взагалі, в принципі, я ж кажу, буду тільки займатися одним виноградарством.
Я знаю, що я десять кущів винограду підв'язав, узяв вудку і пішов на риболовлю. Посидів, порибалив, прийшов додому, туди-сюди вечірком вийшов, ще якісь п'ять кущів винограду підв'язав і все. І в те ж время і на винограднику зроблено, і в те ж время, як то кажуть, і відпочив, розвіявся, як то кажуть, ну, якось так. Це моя така, друзі, думка з приводу овочів. Ви скажете, там можна ж і посадити, можна ж. Ні, друзі, якщо займаємося одним, то треба цим і займатися. Я овочі і в цьому році садив, але вважаю, що це було некоректно з моєї сторони, так само, як і сіяв кукурузу, кукурудзу на тому городі. І розумію, що я просто сам себе чуть не вбив цією роботою. Якось так. Вибачте, що це так прозвучало, але це правда. Тому що ви бачили, які в мене були емоції і що і як я робив. Хотів повирізати всі кущі, але, ну, прийшовши в себе, ти розумієш, що просто потрібно зробити один правильний вибір, займатися тим, що тобі подобається, і все. Так що якось так. Ну що, друзі, на вулиці вже темніє. Будемо закруглятись, як то кажуть. Ще трішки туди-сюди, як то кажуть, і буду обрізати виноградні кущі. Ну, а там подивимось, що як по погоді. Може, зразу будемо і коректувати таким образом, щоб обрізати, підкоректуємо, як то кажуть, правильніше буде сказано, обрізав, понахиляв, попришпілював туди-сюди, і зразу можна буде вкривати. Ну, по ходу справи воно побачимо, воно покаже. Так що, друзі, такі задумки. Але щоб ці задумки збулися, то потрібно, щоб якнайшвидше настала перемога. А щоб перемога настала, ми віримо в Зе Се У, допомагаємо, хто чим може. І все буде Україна, і по-любому ми переможемо ту нечисть. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, у ваші домівки. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки.
І дай Боже вам і нам міцного здоров'я. Все буде Україна. Переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, щиро дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.